Мне пятьдесят четыре года, холестерин немного повышен, но шум в ушах уже полтора года. Пролечилась у невропатолога, эндокринолога бесполезно. Слана, що ви хочете, що лікуєте симптом? Ви лікуєте симптом, бо можна сказати, бляшка, остеохондроз, ще там щось. А шум в голові у вас чому виникає? Чого ви не хочете чути? Це захисна реакція, у вас до сих пір активний захисний рефлекс включений. Який звук ви не хочете почути, яка фраза? Тобто у вас ця подія відбулася. Приведу вам приклад. Людина ходить на роботу. Викладається, лікар сам, да, там, все старається, приходить на роботу і тут чує, як в регістратурі його колеги кажуть: о, подивись, подивись на цього. Почав там використовувати свої методи лікування. От, долікується він. І йому неприємно це чути. Ах ви ж сволочі, я ж для вас це робив, а ви, падлюки, так поза вуха мені говорите. Якщо для нього це значимо, і він ходить на цю роботу, то щоб більше він цього не міг чути, бо це для нього болюче. Він ж не кинув цю роботу, залишився там. Організм намагається його захистити таким чином. Слух падає. Так само, як і з зором. Не хочу цього бачити, зір знизиться. Тому що ви не хочете чути в своєму житті?